Виконаємо з вами вправу 1 під назвою «Тренажер». Завдання. Склади проєкт «Клавіатурний тренажер», за яким перші 4 літери англійського алфавіту будуть рухатися з різною швидкістю. Якщо користувач натисне клавішу із цією літерою на клавіатурі, то вона зникне. Скористатися запропонованим фрагментом алгоритму. Ви можете побачити алгоритм, який ми будемо з вами використовувати. Отже, переходимо в редактор Scratch. Замінимо нашого головного героя на літери англійського алфавіту. Натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Можна відразу перейти на вкладку «Літери» та вибрати ту літеру, яка вам найбільше подобається. Добавляємо 4 літери A, B, C та D. Розташуємо ці літери на нашій сцені. Розташовувати ми можемо в різному порядку. За бажанням кожній літері ми можемо змінити розмір, наприклад, на 80, щоб всі літери помістилися на нашій сцені. Нехай літери будуть в хаотичному порядку. За бажанням ми можемо змінити тло нашої сцени, наприклад, обравши візерунок. Тепер накладемо наш код на першу літеру. Отже, для цього в групі події виберемо команду, коли прапорець натиснуто. Далі команда з керування чекати 1 секунду. Далі, щоб наша фігура, дійшовши до краю, не переверталася та не відображалася, ми виберемо в команді групи рух команду стиль обертання і виберемо не обертати. Наступне, щоб наша літера рухалася постійно, ми в групі керування виберемо команду завжди. Для того, щоб власне наша літера рухалася, ми перемістимо на 10 кроків та якщо наша літера дійде до межі, то щоб вона не заховалася, а відбилася, ми візьмемо команду, якщо на межі, відбити. Далі, щоб це швидко не відбувалося, ми візьмемо в групі керування команду чекати 1 секунду, але замість однієї секунди ми змінимо на 0,1.
Секунду. Далі ми використаємо команди неповного розгалудження. Для цього використаємо ось такий блок. Якщо умова, тоді і буде виконуватися певна дія. Нам потрібно, щоб при натисканні на клавіатурі літери A наша літера A на сцені зникала. Тому в датчиках ми візьмемо команду клавішу пропуск натиснуто, але замість пропуску ми виберемо відповідну літеру. Ну і, звичайно, щоб літера сховалася всередину нашого блоку, ми поставимо із групи вигляд команду «Сховати». Подивимося, що у нас відбувається. Запустимо проект. Наша літера рухається. Якщо на межі вона відбивається. Так, а тепер, коли ми натиснемо, власне, на літеру A, для цього повинна бути англійська розкладка клавіатури, наша літера зникає. Зупиняємо проект. Що робити, якщо ми знову захочемо запустити нашу гру, але літера A не з'являється? Ми можемо на початку нашого коду, після команди, коли прапорець натиснуто, додати команду «Показати». Тепер запустимо наш проект. Як ви бачите, літера A з'являється. Натискаємо, вона зникає. Запустимо ще разочок. Як ви бачите, знову з'являється. Так, запустимо проект. Даний код ми повинні накласти на всі інші літери. Найкращий спосіб ми можемо взяти та перетягнути цю команду на літеру, яка нам потрібна. Тобто ми продублювали всі наші команди на літеру B. Продублюємо на інші літери. На літеру C та D. Ага. Як ви бачите, на літеру D у нас не продублювалося, тому ми можемо ще разочок спробувати. Так, тепер у нас є команда. Тепер запустимо, подивимося, що у нас відбувається. Літери у нас рухаються в один бік з однією швидкістю, натискаючи на літеру A, зникають всі літери. Щоб цього не було, нам потрібно змінити якраз умову. Для літери D, якщо клавішу у нас написано A, а нам треба змінити на D. Натиснуто, тоді сховати. Для літери C те ж саме, замість A ми замінимо на C. Для B, знову ж, якщо літеру A ми замінимо на літеру B. Так, тепер ми подивимося, що у нас відбувається. Запускаємо проект. Наші літери тепер рухаються. Натискаємо на A, зникає лише літера A. Натискаємо на B, зникає лише літера B. На C та на D.
Є. Але також в нашому завданні була умова, щоб літери рухалися з різною швидкістю. Як це зробити? Ми можемо змінити, власне, переміститися на певну кількість кроків. Нехай для літери A це буде 10 кроків. Для літери B ми зробимо, наприклад, 5 кроків. Він буде рухатися повільніше. Для літери C ми можемо пришвидшити на 15 кроків. А для літери D зробимо її найшвидшою. Напишемо 20 кроків. Так, тепер, якщо ми запустимо наш проект, як ви бачите, літери тепер у нас рухаються з різною швидкістю. Натискаємо на A, B, C, D. Зупиняємо проект. Знову запускаємо і перевіряємо. Знову можемо натиснути на A, D, C, B. Така гра у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші проекти. Але для цього обов'язково змінимо йому назву. Наприклад, напишемо вправа, вправа тренажер. І збережемо наш проект. Так, на цьому, власне, все. Дякую за увагу та до побачення!